Вітаю! До уваги свіжопригнана з Німеччини Skoda Superb 2020 року виготовлення. Шостий місяць, експлуатація з сьомого. Отже, маємо пробіг 219 тисяч. Не дивлячись на немалий пробіг, автомобіль у дуже класному стані, як візуально, так і технічно. Середня швидкість становить 70 км на годину, що свідчить про те, що автомобіль рухався переважно трасою. Отже, прозора повністю сервісна історія. Всі є відмітки, заїзди, ніяких перепробігів. Будь ласка, за ВІН-кодом маєте змогу переконатись. Також у бардачку лежить ціла пака паперів по сервісам. До речі, автомобіль після великого ТО було замінено всі ремені, ролики, гальмівні диски передні, задні, ну, зрозуміло, разом з колодками. До речі, отакі 19 колеса, оригінальні диски в графітовому кольорі. Гума 24-го року, Continental літня. Версія у нас Laurin Klement найдорожча і максимальна комплектація. Безключовий доступ на всі двері. Електроскладання дзеркал, дзеркала з підігрівом, з пам'яттю. Водійське сидіння також має пам'ять, масаж. Переднє сидіння з вентиляцією, підігрів усіх сидінь, передніх і задніх. Пасажирське, звісно, теж електричне. Має преміальну акустику CANTON, амбієнт підсвітка на 30 кольорів. По асистентам не буду перечисляти, тут їх максимально допустимий, максимально можливий набір. Як бачите, має панорамний дах. Не дивлячись на те, що світлий салон бежевого кольору, він зберігся просто ідеально. Ніяких заломів, потертостей, нічого немає. І не дивлячись, що він світлого кольору, салон не маркий. Волога мікрофібра видаляє весь бруд. А виглядає просто дуже багато. Тобто не просто дуже багато, святково, я б сказав. Отже, кермо теж з підігрівом. Погано трошки сонечко засліплює, не видно. Кермо просто в ідеальному стані. Ніяких потертостей, воно взагалі ще матове навіть.
Отже, є автономний обігрівач, трьохзонний клімат-контроль, максимальна навігація. Маємо повний набір асистентів, подвійний склопакет. А, до речі, парасолька, класика супербовська. Задній ряд. Вікна мають заводське тонування. Ще такі шторки має додаткові сонцезахисні. Ось так виглядає задній ряд. Підголівники, до речі, мають отакі цікаві штуки. Вперше таке бачу. Це тільки суперби пропонують. Це спеціально для пасажирів, хто захоче поспати, щоб голова трималась. Дуже зручна, до речі, штучка. Отже, це підігріви, трьохзонний клімат. Для регулювання можна регулювати переднім сидінням заднього ряду або з водійського місця. Зирнемо в багажний відсік. Тут теж багато чого цікавого. Ну, електропривід багажника. Полиця на два положення. Допоміжна така поличка, можна якісь там пляшки перевозити, щоб не літали по багажнику. Має фаркоп, яким практично не користувались, декілька разів від сили. Там сабвуфер від акустичної системи. Тут аптечка. Це рейка для фіксації багажу, її можна встановлювати на ці місця. Ну і також підлога дворівнева, можна отак опустити, або якщо її підняти і скласти задній ряд сидінь, утворюється пряма підлога. Можна навіть спати. Ось такий от цікавий автомобіль, сріблястий колір, дійсно в доглянутому стані, у максимальній комплектації. Дуже цікавий. Хочу розповісти ще, значить, під капотом 2-літровий дизельний двигун на 110 кВт або 150 коней. Це нового зразка двигун.
В нього збільшена масляна камера на 5,5 літрів, а не так, як 4,7 у попередника. Але не плутайте, тут чугунний блок, тут звичайні прості форсунки недорогі, тобто вони такі самі, як на попередній версії йдуть. І також така сама і турбіна. Але цей двигун працює м'якше, цей двигун економічніший. І думаю, що він надійніший за рахунок того, що збільшили масляну камеру. Ось можете бачити пробіг. Ось длительний період з моменту заправки. Ось середня швидкість 300 км пройшов, 47 середня швидкість, 5 літрів розхід. Як я вже казав, максимальний набір асистентів. В принципі, в машині є все. Також ще хочу що розповісти. Є підтримка додатку Шкода Connect. Встановлюєте додаток на смартфон, і за допомогою цього додатку можна відчиняти, зачиняти автомобіль, всі дані там бортового комп'ютера пишуться. Також геолокацію показує, де ви знаходитесь, де знаходиться ваш автомобіль в настоящий момент, якщо він не в русі. Дуже зручний додаток. Буде посилання в описі під відео на об'яву, там буде багато детальних фотографій. Також я розміщую скріншоти з цього додатку. Кому цікаво, будь ласка, переходьте за посиланням, дивіться, читайте опис, також буде все вказано там більш детально. Автомобіль дійсно вартий уваги. Якщо якісь у когось питання, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть у месенджери або ще краще дзвоніть. Дякую за увагу. Всім па-па.